Доброго осіннього дня глядачам та підписникам каналу Брешинда Исааковна. Після прогулянки лісом хочу приготувати смачну страву. Запрошую і вас, маю надію, що мій смачний рецепт стане вам у нагоді. Перше блюдо осіннього сезону – це грибна юшка. Білі гриби, поляки, підосичники та підберезовики – усе згодиться. Звичайно, краще варити юшку із сушених грибів, вона більш ароматна. Перше, що маємо зробити, це замочити гриби на 2 години. Тим часом підготуємо інгредієнти на супу. Картопля, морква, цибуля, банка тушкованої яловичини, петрушечка, кріп для того, щоб прикрасити блюдо, та качана каша. Якщо кашу не накачали, можна купити птітім. Виглядає як крупа, але це макаронний виріб із твердих сортів пшениці. Для початку потрібно трохи підсмажити моркву та цибульку. Я підсмажую її на рафінованій соняшниковій олії. Опісля додаємо яловичину. Заливаємо водою та варимо бульйон. Юшка вийде густа, навариста. Її потрібно посолити та поперчити за смаком. Закладаємо картопельку, грибочки та петрушечку. Кріп додаємо свіжим вже в готовий продукт.
Доводимо до готовності та споживаємо. Смачного вам! Приходьте ще!